Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Ось таке у нас замовлення. Принесла клієнтка свої улюблені кросівки. Верх шкіряний, дуже якісна шкіра, м'якенька. І ось така проблемка, дивіться. В неї вже почала тріскатися підошва. Звернулася клієнтка та попросила їх врятувати. Ну, врятувати тут саму підошву вже нам не вдасться. Ось дивіться, що тут коїться. Тому домовилися, що будемо міняти підошву. Підібрали декілька моделей підошви. Як завжди, ми підбираємо, щоб у клієнта був вибір, а обирати клієнт буде сам. Ось така моделька, дивіться. Звичайно, світлий колір просила клієнтка. От ми підібрали одна моделька. І зараз покажемо другу. Друга ось така. Теж біла, але з отакими вставками. Но теж прикольно, круто виглядає. Ось так. Отже, будемо міняти підошву. Який варіант обрала клієнтка, побачите у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ці кросівочки. Нагадую, звернулася клієнтка зі своїми улюбленими кросівками. У неї потріскалася її стара рідна підошва, і ми запропонували замінити підошву. Нам було запропоновано два варіанти. У першій половині ролика ми їх показували, і клієнтка обрала ось саме цей. Ось такий малюнок. Ось так це все виглядає. Без прошивки клієнтка попросила не шити. Добре, завжди ми клеїмо та прошиваємо, але у цьому випадку клієнтка попросила не шити. Отже, замовлення готове. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. До нових зустрічей!